А чи знаєте ви, що Бог обіцяє віруючим в Слові Божім? Дуже багато всіляких обітниць та благословінь. Ось найголовніші обітниці Господні для віруючих, як додаток до розділу першого. Памятайте, що обітниці Божі – то перлини, що ми знаходимо у Святому Письмі. Христос пішов на хрест, аби ми стали праведними в Божих очах. Він став гріхом, аби ми очистились. Він зробив усе від Нього належне, щоб усе, що Бог обіцяв віруючому, у Христі стало нашим. Отже, Бог обіцяє, повірившим в Його Слові, свою підтримку. Свого тягаря поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Псалом, 54 розділ, 23 вірш. Дружбу з Богом. Бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Приповісті 3:32. Пошану у своєму царстві. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Матвія, 13 розділ, 43 вірш. Свою присутність. Бо Господь справедливий, кохає Він правду. Праведний бачить обличчя Його. Псалом, 10 розділ, 7 вірш. Допомога у біді. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Псалом, 33 розділ, 18 та 19 вірші.
Піклування. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Псалом, 33 розділ, 20 та 21 вірші. Фінансове процвітання. Та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Псалом, 36 розділ, 25 та 26 вірші. Охорону від лиха, а спасіння праведних від Господа. Він їхня твердиня за час лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Псалом 36, 39 та 40 вірші. Довге життя повне благословінь. Зацвіте праведний, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому невправди немає. Псалом 91, з 13 по 16 вірші. Отож, одягніться у праведність Христа та приймайте усі обітниці Небесного Батька.